Нам часто задають питання, з якого віку можна типувати дітей? Відповідь: по-різному, залежить від конкретної дитини і вміння типувальників. Окремі ознаки можна визначити вже навіть під час вагітності, наприклад, екстраверсію-інтроверсію. Якщо ви є матір'ю декількох дітей, то, ймовірно, ви помічали, що і діти різні, і вагітності були різні. Хтось спокійно собі плавав в околоплідних водах всі дев'ять місяців. Ну, напевно, інтроверт. А хтось гамселив мамку в живіт так, що вона аж підстрибувала. <laughs> І було ясно, що спокою з цією дитиною годі й чекати. Напевно, екстраверт. В дитинстві екстраверти будуть прагнути і вимагати багато уваги. У них багато енергії. Вони можуть, як шалені, гасати по хаті і бути заводилами у дворі. Їм цікаво багато різних занять, і вони із задоволенням ходитимуть на велику кількість гуртків. Інтровертну дитину де залишиш, там і забереш. Вони здатні гратися і розважати себе самі. Звичайно, інші їм також потрібні, але менше, ніж екстравертам. Їм більше подобається спілкуватися сам на сам, а не з цілим колективом. І вони страждатимуть, якщо ви не залишите їм особистого простору, а постійно тягатимете по гурткам.